Україна моя, яка ж ти сильна, ми об'єднані так, як ніколи ми сила. Україна моя, непереможна країна, найсильніша нація, тому що єдина. Україна моя, яка ж ти сильна, ми об'єднані так, як ніколи ми сила. Україна моя, непереможна країна, найсильніша нація, тому що єдина. І захочуть усі прокричати: слава всій Україні! І герої, що вже не з нами назавжди, з нами і нині.
З нас кожен герой, битися будемо ми, як востаннє. Подавиться нашими кулями вбивця зі своїми військами. Він в бункері дуже боїться. Ми йдемо слідами, бо правда за нами. Товчи слова нашого гімну, помста нестримна, прийде час розправи.
Україна моя, яка ж ти сильна, ми об'єднані так, як ніколи ми сила. Україна моя, непереможна країна, найсильніша нація, тому що єдина.
А ви думали, що Україна так просто Україна? Це супер. Україна — це ексклюзив. По ній пройшли всі катки історії, вона загартована найвищим гартом. В умовах сучасного світу їй немає ціни. Ліна Костенко.
Борітеся, поборете, вам Бог помагає. За вас правда, за вас слава і воля святая.
Не дивіться на Україну як на землю своїх батьків. Дивіться, як на землю своїх дітей, і тоді прийдуть зміни. Святослав Вакарчук.
Свою Україну любіть. Любіть її во время лютое, в останню тяжкую минуту. За неї Господа моліть. Тарас Шевченко.
Самостійну державу може здобути собі український народ тільки власною боротьбою і трудом. Степан Бандера.
Ніхто нам не збудує держави, коли ми самі її не збудуємо, і ніхто з нас не зробить нації, коли ми самі нацією не схочемо бути. В'ячеслав Липинський.
Любіть Україну у сні й наяву, вишневу свою Україну, красу її вічно живу і нову, і мову її солов'їну. Володимир Сосюра.
Бути українцем — це значить бути постійно в стані свого доказування права на існування. Володимир Винниченко.
Україна починається з тебе. В'ячеслав Чорновіл.
Без будь-кого з нас батьківщина може обійтися, але будь-хто з нас без батьківщини ніщо. Василь Сухомлинський.